Доброго раночку, привітики всім. Готую сніданок. Ми тут вже снідаємо. На сніданок сьогодні вирішила приготувати млинчики. Давно їх не готувала. Аліса їх дуже полюбляє. Правда, Аліса? Любиш млинчики?
Угу.
Угу. Тож снідаємо і далі підемо десь прогулятися.
Каяю.
В кав'ярню?
Угу.
Ну, не знаю, побачимо. Так, ну що ж, друзі, привітики вам ще раз. Ми вже в кав'ярні. Я сьогодні випила вдома дві кави, тож тут замовляти каву не буду, лише Жені, а собі хочу замовити дуже цікавенький чай. Зараз вам покажу. Так, собі я замовила ось такий чай з лічі, зелений чай із алоє. Щось дуже цікавеньке, 39 тисяч воно коштує. Сьогодні це питиму. Жені просто чорна кава з молоком. І чекаємо на наше замовлення. Сьогодні ми в кав'ярні самі, більше до нас ніхто сьогодні не доєднається. Зараз ми дочекаємося замовлення, я поп'ю свій чай і обіцяла вам розповідати сьогодні про наші фінанси. Тож дочекайтеся, буде сьогодні така інформація. Ось такий мені принесли чай, досить солодкий, але смачний. Зі шматочками там лічі через трубочку потрапляють. Холодненький, з льодом. Якби трішки менше цукру, а так смачно. Так, ну що ж, чай я попила, тепер готова з вами розмовляти, розповідати вам. Отож, що стосується наших витрат, що у нас по бюджету виходить за місяць життя у В'єтнамі. Ну, давайте розпочнемо в першу чергу з житла. У нас досить бюджетне житло, ми квартирку досить бюджетно орендуємо. Вона в нас така простенька, можна, звісно, в раза 2-3 дорожче знайти квартиру, вона буде красивіша, по меблям буде більш така сучасніша. У нас же квартирка просто сама така простенька, саме звичайне ліжко, шафа, кухня і так далі. Там по якійсь техніці в нас там лише електрочайник та варочна поверхня була, плиточка електро у квартирі. Все решта, що в нас є, це все. А, ще рисоварка там була, все решту то все наше. Ми або з собою привозили, коли приїжджали з Таїланду, або вже тут якимось добром, майном обживалися. І платимо ми за квартиру 210 доларів. Я вам вже це розповідала не один раз, робила огляд нашої квартири, тож житло в нас таке досить бюджетне і, ну, Є різні типи житла. Якщо ви хочете більш сучаснішу квартиру, то ви знайдете її, але вона буде коштувати вже трішки дорожче, там, або від 400 доларів. Хоча я думала, що, знаєте, от ми знімаємо, орендуємо нашу квартиру і трішки так за неї трималася навіть, тому що мені здавалося, що зараз в цей сезон, ну, коли туристів багато в місті, знайти квартиру досить складно за таку ціну. Але ось нещодавно допомагала одній дівчині україночці дивитися квартири. В неї був, вони нещодавно приїхали в місто, був бюджет там 200-250 доларів, і мені здавалося, що це взагалі нереально. Але реально, я знаходила квартири, ну, 250 був за 6 мільйонів донг. Така була квартира, <clears throat> і там вона ще дивилася варіанти, і за 250 доларів реально зараз знайти квартиру. Є такі ціни, тож, ну, можливо, не в центрі, не в туристичній частині міста, де ми живемо, трішечки далі. І те, що я дивилася, це було трішечки далі, але вздовж набережної в будь-якому разі. Тож, ну, це ось реально все. Що по комунальним? Ну, це також залежить від сезону. Ми зараз ось платимо 50, ну, 50, в межах 50 доларів. Сюди входить електроенергія, вода, там якісь дрібнички типу там Wi-Fi, мабуть, ліфт, вивіз сміття і так далі. Там щось вона якусь квитанцію нараховує. Ми на те навіть сильно не зважаємо. Найбільша така затратна частина в комунальних – це електроенергія. Там воду вони розраховують по кількості людей. Алісу, здається, вона нам не рахує. В кожних апартаментах власники там по-різному, комусь рахують дітей, комусь зовсім маленьких не рахують, а більш старших вже рахують по-різному. Буває, ну це все від людей, мабуть, залежить, як там у них це все прописано, я не знаю. Ну, ось Жені казав, що Алісу вона нам не рахує. От зараз це одна сума, але трішки пізніше, коли на вулиці стане не так спекотно, коли ми будемо менше користуватися кондиціонером, більше вентилятори вмикати. Ми зараз користуємося і вентиляторами, і кондиціонером. Коли зовсім спекотно в день, вмикаємо кондиціонер, коли там уже ввечері і на ніч, то ми вмикаємо вентилятор, і нам цього достатньо.
Звісно, було б більш комфортніше, якби у нас весь час працював кондиціонер, але ж знову-таки це все електроенергія. Тож ми використовуємо частково вентилятори для того, щоб ще й заощаджувати. Коли стане на вулиці більш прохолодніше, там друга частина осені, можливо, навіть ближче до зими, коли ми взагалі перестанемо користуватися кондиціонером, а вентилятори будуть в основному, а інколи і вентилятори навіть вмикати не будемо, бо необхідності в цьому не буде, то буде за комунальні десь близько 30 доларів за місяць ми будемо сплачувати. Це те, що стосується оренди житла. Що у нас по витратам на харчування? Знову ж таки, зроблю акцент на тому, що ми намагаємося так більш заощадливо жити. Можливо, останнім часом ми почали більше відвідувати якісь кав'ярні, десь на каву виходити. Все рівно ми намагаємося триматися в таких межах, десь в місяць у нас виходить на те, щоб прожити ось так у В'єтнамі бюджетно десь 12 тисяч гривень. Ну, це десь 300-350 доларів ось так у нас виходить. Це і сюди входить і продукти харчування, і якісь витрати на таксі, якщо ми десь пересуваємося, але таксі у В'єтнамі коштує недорого, не так часто ми користуємося цією послугою, але інколи ось потрібно. Так, якщо ми кудись плануємо їхати, там орендуємо байк, ну, заправляємо його, там якісь у нас ще витрати, наприклад, кудись поїхати в якесь місце, це вже не входить в цю суму витратну, що я вам сказала, 350 доларів, це вже зверху, так? А я вам саме говорю за цю частину, от таку мінімальну прожиткову, яку ми витрачаємо на те, щоб прожити. Якщо ми вже хочемо якогось розваг, то це вже, звісно, додаткові гроші. Знову ж таки, ми це робимо не часто, там десь раз в 3 місяці, раз в півроку ми буваємо в якихось місцях, якихось там розважальних парках, куди ми можемо там виїхати, дитину звозити, щось показати. От. І я рахую, що у В'єтнамі досить бюджетно можна жити. Я не думаю, що це такі великі гроші. Мені здається, що в Україні зараз ось такий прожитковий мінімум 12 тисяч гривень. Це ще треба Гарненько постаратися, щоб вкластися в такий бюджет в місяць. Ну, ось у нас у В'єтнамі це таке. Мені часто задають запитання, скільки потрібно грошей, щоб прожити у В'єтнамі. Ну, це все залежить від вашої родини, яка кількість людей, це по-перше. По-друге, яке ви собі <clears throat> житло знайдете і чи ви готові жити в такому бюджетному житлі, як у нас, тому що, ну, не кожному воно може бути до смаку, хтось хоче більш комфортніші умови проживання, хоча все необхідне в нас є, ну, звісно, хотілося б більш щось більш гарніше, більш привабливіше, але, ну, наша ціль заощадити. Тож, так. У кожного різні витрати на продукти харчування. Якщо ви ходите по якихось закладах, то ви, звісно, закладайте це в бюджет. Я рахую всі продукти харчування, що я купую і на базарі, і в магазині, ну і там якісь кав'ярні. Я не рахую, що кав'ярні це прям щось ми сильно витрачаємо. Я маю на увазі, якщо ви там щодня будете там обідати або вечеряти, або хоча б декілька разів там на тиждень виходите десь поза межами дому, не домашнє харчування, а що в якихось ресторанах харчуватися, то це, звісно, також потрібно закладати в бюджет. І знаєте, ще є одна стаття розходів, яку також потрібно враховувати, це так званий візаран. <clears throat> Він у нас кожні 3 місяці. Нам потрібно виїхати за межі В'єтнаму, і на це також потрібні кошти. Нас троє, двоє дорослих і дитина, тож на дитину ми також купуємо квитки. І потрібно це враховувати. Як мінімум $600 – це ось той мінімум, який ми, ну, не мінімум, приблизно біля $600 можна вкластися в ці межі на візаран. Це і квитки туди і назад, ну це так, як було у нас. Я вам розказую нашу ситуацію. В кожен період може бути по-різному, тому що і квитки в різний сезон можуть дорожче, дешевше коштувати. У нас було так, що ми вкладалися, там намагалися там $600 вкластися, це і квитки туди і назад, і проживання там мінімум 4-5 днів. Ну, харчування ми сюди не враховували, ти і тут харчуєшся, так, якісь в тебе йдуть витрати на харчування. Тож кожного місяця тобі потрібно як мінімум $200 заощадити, щоб накопичити їх, <laughs> бо тобі потрібно через 3 місяці буде вилітати в іншу країну на візаран. Тож потрібно враховувати ще й цей момент. Якщо у вас ваші доходи дозволяють одразу відкласти цю суму і жити собі спокійно, то це добре. Я вам розповідаю, як у нас, як ми це робимо. Тож так, я сподіваюся, вам було цікаво почути таку інформацію. Діліться внизу в коментарях, яка сума грошей у вас в місяць йде. У нас от виходить, що там 260 доларів нехай комунальні послуги, 350 доларів це в нас ну, на прожиття у нас. Це вже виходить біля 600 доларів. Ну і кожного місяця по 200 доларів відкласти для майбутнього візарану, це ще 200, і загалом біля 800 доларів в місяць у нас ось такий виходить бюджет. Мені часто люди пишуть, чи зможу я прожити з бюджетом 1000 доларів у В'єтнамі. Ну, знову ж таки, мені тяжко відповісти, тому що я не знаю, як ви звикли жити. Якщо ви звикли економити, то вам... І знову ж таки, тут питання, скільки у вас людей, скільки дорослих, скільки дітей. Якщо це одна людина, то це одне питання. Якщо це ціла родина, то це інше питання. Я вам розповіла про наші витрати, а ви вже робіть висновки, чи зможете <laughs> і ви так за такий кошт прожити у В'єтнамі. Тим більше, от всі мої покупки, все я вам показую, і по цінах показую, і чеки з магазину показую, скільки я витратила. Там інколи ну, там ми робимо закупи, я кажу, цього на тиждень, цього на півтора нам вистачить. Звісно, там протягом цього часу ще якісь дрібнички там підкупляємо в магазині. От, тож для себе можете зробити ось такі висновки. Мені здається, що однозначно в Європі це буде дорожче прожиття на місяць. Ну, якщо рахувати там в середньому на таку родину, як у нас, двоє дорослих і дитина, то мені здається, це буде в рази дорожче. Ну і квартиру за там 200, 300, 400 доларів це потрібно, мабуть, ще добряче пошукати. 200, мабуть, точно такого ніде немає. Пишіть ваші коментарі, ваші думки, ваші витрати внизу під відео. Мені буде дуже цікаво почитати, та й іншим глядачам буде цікаво порівняти, як в інших країнах, за яку суму грошей можна прожити у вашій країні, де ви зараз проживаєте. Ну і також, якщо ви в Україні живете, то також буде цікаво знати, який зараз <laughs> такий місячний витратний бюджет. Сьогодні вам кав'ярню не показую, тому що багато разів вже її показувала. Це кав'ярня з озером лотосів по центру. Є відео в попередніх відео, в попередніх влогах, де я вам це показувала. Все тут дуже гарно, приємно, є накриття, багато вентиляторів, місця для того, щоб діти побігали, погратися. Тож Алісі тут подобається, особливо коли ще є якісь дітки, то для неї це супер.
Слухайте, така приємна кав'ярня. Тут так мило жабки квакають. <laughs> Я вам знімала фото, то на фоні вони трішки квакали, я думаю, ви чули. Женя пішов вперед, бо в нього вже скоро розпочинається робочий день, він працює по українському часу, тож вже ближче першої години, а ми з Алісою йдемо додому. Зараз ще я хочу у Вінмарт зайти, взяти листя салату. Чомусь вчора я його не взяла в Волу, як ми були в магазині, робили закупи, але я чомусь подумала, що не треба, не знаю, чому я так подумала, але я його не взяла. А зараз буду готувати обід, потрібно буде зробити салат. У мене помідори, огірки є, але ще потрібно якогось листя салату або капусточку щось додати. Тож зараз зайду, подивлюся, що там є. А якось мені писали, що дуже рідко бачать, що я роблю салати, щось таке. Та ні, часто роблю насправді до обіду завжди, якщо якийсь гарнір, якась м'ясна страва, то обов'язково, дуже рідко ріжу просто овочі, там помідор, огірок. Зазвичай роблю такі салатики. От. І, можливо, просто рідко вам це показую. Так, ну що ж, тепер я як звичайна нормальна людина.
Людина?
<laughs> Так, з інтернетом і можу хоч щось прочитати у магазині. Салат айсберг. А тут цінник на капусту білокачанну вказано. Так, а де в нас салат айсберг по ціннику? Так, ось такий зелений салат, листочки салату я взяла. Йдемо додому готувати обід. Так, і скоро вже Алісці спати. Тож нічого нового, все як завжди. Обід, денний сон і монтую вчорашній влог. Так, відео. Ходімо, Аліска. Пішли.
Нічого, всі люди так.
Так, і рубрика «Що я готую на обід?» Тут в мене смажена картопля з м'ясом, цибулькою, морквою, зеленню і чесничком. Я обов'язково кладу чесничок. Салатик я зробила, листя салату, огірок, помідор, зелена цибулька. Я тут ще порізала кінзу, Женя кінзу не любить, а нам з Алісою подобається, то я ж добавлю в салат уже в самому кінці. От, насипаю і будемо обідати. Смачного нам і вам також смачного, якщо щось їсте. Так, друзі, у нас вечір. Ми з Алісою вийшли на прогулянку. Зараз йдемо в сторону ринку, деякі потрібно продукти купити, дещо закінчилося, тож у нас сьогодні прогулянка в сторону базару. Ну, в першу чергу, На самий базар заходити не будемо, мені потрібні яйця в нас закінчилися, тож такий магазинчик біля базару, скажімо так. Туди зайдемо, і тут по цій вулиці є ще одна торгівельна точка з фруктами, там недорогі фрукти завжди продаються. Зазирнемо, якщо щось нам впаде в око по приємній ціні, то ще придбаємо. Так, і так як я сьогодні вам розповідаю про наші витрати, про все те, що ми витрачаємо за місяць у В'єтнамі, на що ми витрачаємо, ну, основні такі затратні моменти, що у нас забирає наші кошти. Хочу вам ще розповісти про те, як ми намагаємося контролювати наші витрати, тому що раніше цього не робили, а от як в грудні 21-го року ми приїхали в Азію, в Таїланд, почали це робити, ну і ми так уже собі <laughs> запланували, що, мабуть, так будемо робити завжди, тому що це дуже зручно. Зараз я перейду дорогу, бо тут такий рух сильний сьогодні, і продовжу вам розповідати. Ось байки, машини, автобуси. Щойно два автобуси тут проїхали через перехрестя. О, все. Ходімо, Аліса. Можна переходити. Вставай на самокат. Давай швиденько, поки нікого нема. Переходимо. Так, ось тут недорогі фрукти завжди на цій торгівельній точці. Я думала, можливо, джекфрут візьмемо. І можу взяти апельсин. Вони тут по 10 тисяч, є ще дуріан. Hello. А how much? How much? Так, зараз вона зважена, він покаже, скільки буде за той дуріан. Зараз подивлюсь, що вони. А, 80. А, окей. 80 тисяч за кілограм. Ну, це, в принципі, непогана ціна. Аліса, ходімо, сходимо за яйцями, а потім будемо повертатися і зайдемо, добре? Спочатку підемо по яйця, бо тут ну, є що взяти. Я би джекфрут, а апельсини точно взяла би. І краще це зробити на зворотньому шляху, щоб його за собою не носити. Тож йдемо спочатку купимо яйця, а потім сюди. Так, а вже яєць немає, вже наш магазин зачинився. Пішли, Аліса, на базар шукати яйця. Давай, ходімо.
А я там обіду мої.
На сніданок.
А сюди.
Зараз ми на базарі, може, ще щось знайдемо. Ходімо. Оце я сьогодні вибралася. Вже базар майже зачинився. Я щойно подивилася на годинник, щось я сьогодні запрацювалася. А вже без 20 8. А ми вийшли в магазин яєць купити. Вже все майже зачинено. Ну то добре, будемо десь шукати тоді в міні-маркеті, якщо не купимо. Так, з цим базаром забула вам розповісти про те, як ми контролюємо наші витрати. Насправді все досить просто. Ми просто записуємо щодня все, що ми витратили, і готівку, і всі витрати, які були зроблені карткою, все, що оплачено. І таким чином тримаємо себе в якихось межах. Звісно, що в нас є якісь межі, так, що ми можемо, розраховуємо, що ми можемо там витратити на тиждень от певну суму грошей. І намагаємося тримати себе в цих межах. Звісно, ми розуміємо, що там наша основна задача там заощадити. Ну і заходячи в магазин, зайвого не беремо, але все рівно ось такий контроль, коли ти розумієш, що на цьому тижні ми витратили таку-то суму, а можемо лише ось таку. А на наступному тижні витратили менше, ніж там було розраховано, тож можемо собі ще щось там дозволити, або це ті гроші, які ми заощадили, без чогось обійшлися. Звісно, бувають такі якісь затратні моменти, коли ми витратили більше, ніж розраховували, і нам потрібно піти купити продуктів. <laughs> Це не значить, що ми будемо сидіти голодні, не будемо купувати. Ні, звісно. Але просто для самоконтроля це досить зручно. Ми ніколи так не робили. Чого почали робити? Тому що ми в грудні 2021 року приїхали в Таїланд на 3 місяці з певним бюджетом. Ну, розраховували його на цей період, і для того, щоб, знову ж таки, контролювати самих себе, ці гроші, свої витрати почали записувати, щоб ми залишалися в цих межах і не витратили більше, ніж було заплановано. Ну, з того часу в нас таки повелося, і для нас це стало досить зручним таким методом. Можливо, хтось так також контролює свої витрати, буде цікаво почитати, пишіть про це в коментарях, можливо, в когось є якийсь інший метод самоконтролю фінансів. Також буде цікаво, якщо щось порадите нове, тому що в нас просто там таблиця в Excel, і ми там щодня записуємо все, що витратили. Ну, протягом дня я собі записую, занотовую все, що витратила. В основному я веду якісь закупівлі або розраховуюся на касі, тож я все пам'ятаю, якщо там щось на базарі, то записую собі в телефон. Ось так у нас. І знову ж таки, мені буде дуже цікаво почитати, як це відбувається у вас. Можливо, ви взагалі таким ніколи не страждали і не вважаєте потрібним, але ось для нас це такий досить зручний виявився спосіб контролювати свої витрати. І таким чином ми бачимо, що ми витрачаємо ось таку суму в місяць і розраховуючи якісь більш глобальні витрати, ми можемо сказати, на що ми можемо взагалі претендувати. Ну і головне з цього всього це те, що <clears throat> якщо ми знаємо суму наших основних витрат в місяць, ми можемо спрогнозувати, скільки ми можемо витратити незапланованих коштів, ну, скажімо так, на якісь або поїздки, або розваги, або десь повечеряти зайвий раз, або ще що, там з друзями десь посидіти. Тож для нас такий метод виявився досить дієвий і досить зручний. Ось, це головне, що я вам хотіла цим сказати. Так, а ми зараз йдемо ще в Moon Milk, нам таки потрібно купити яйця. Зазвичай Moon Milk дорожчий магазин, але отут завжди кукурузка ось ця набагато дешевше, вдвічі дешевше, ніж в інших магазинах. Всього 16 тисяч донг, тож беру, до салатиків додаю, та Еліса просто так її полюбляє їсти. Ходімо. Так, яйця по 35 тисяч за десяток. Не дуже гарна ціна, але в мене варіантів немає. На базарі я взагалі по 40 запитала були. Тож беру і все, і погнали додому. Так, ну що ж, друзі, ми з Алісою повертаємося вже додому, вже майже вдома. Тож завершую це відео, цей влог. Дуже вам вдячна, як завжди, за ваші вподобайки та коментарі внизу під цим відео. Не забудьте підписатися, тому що на завтра я підготувала ще одну цікавеньку тему. Тож продовжимо наше спілкування завтра в новому відео, в новому влозі. Буде новий день, новий влог, тож побачимося там. Всім бувайте, до зустрічі завтра.